Наші
Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас щиро підтримує. Зараз виключу, виключу приймач, щоб нам не заважав. Ну що, почався ранок, п'ята година, підйом і погнав, попив каву і на ферму. І сьогодні хочу поговорити про те, як жадність порождає бідність, а бідність порождає жадність. Я для начала на фоні положив два піддона. Оце здорових, ну ті, що вже йдуть на... А ні, це середніх. Здорових я вже почистив. А це у малих. У самих ма... Ну так, у самих малих. А, дивіться, я ні, нікого ні до чого не закликаю. Це моя особиста думка. Е, Рішать вам кожному, як цим, як цією інформацією е, поводитися з нею. Дивіться, от зараз отут сидить три покоління. Маленькі, середні і самі здорові. Оці вже їдуть на Радугу, вони вже виїжджали два рази. Але, ну, є остаток, дружина зараз у відрядженні. В чому заключається сьогодні тема така, чого жадність порождає бідність? Того, що коли стикаєшся з тим, що нічого дать в корито, ти шукаєш які-то, ну, якісь альтернативи для того, щоб насипати щось в корито. І як вийшло у мене, допустим, по моєму опиту, листаючи Facebook, наткнувся на одну фірму, яка продає однопроцентний премікс. Я позвонив, я вам уже про нього казав. Я позвонив, да, вони відповіли, що ціна тисяча вісімсот, доставка за їхній кошт. І мене це все устроїло. Думаю, дві з половиною тони на одному мішку — це дуже хорошо. Я позвонив, а це не мука, не розвод. Вона каже, ні, це чистий. Ми співпрацюємо з якимись там фірмами, типа Австрія чи не знаю. Ну, коротше, не знаю, не буду зараз розказувати, бо те, що не знаю. Ну, якась імпортна фірма. І ми, типа, не перекупимо, ми напряму, і в нас все хорошо, от беріть. Е, я порадився з дружиною і кажу, давай купимо. Вона каже, щось мені сомнення бере. А я кажу, та чого, ну отже ж дивися, тут все. Ну, тисяча вісімсот не так багато. В принципі, продав п'ять курок, купив мішок комбікорму. Мішок комбікорму — це викормить там п'ять свиней. Чого? Того, що, ну, якщо на свиню грубо взяти там шістсот кілограм для вирощування, ну, думаю, чого ні. Ну, заказали ми, приходить, да, дивлюся, все красиво, мішок зашитий, наклеєчка, бірочка, все хорошо, понюхав, пахне, ну, все так, як і має бути. І почав я кормити свиней.
А нам на паї в селі давали зерно. Воно пок- оказалося на багато в ньому щебня. І я маленьку, це така предісторія, я маленьку це Д К У ножі убив, ну, считай, оцим щебнем. Я коли відкрив, а там ніж отак злизаний, знаєте, ну, ніж злизаний, і виходить, що я її підуграв. Ну і е, було прийнято рішення, коли є свині, значить, та маленька вже не справлялася. Ми купили Д К У. Після Д К У пішло гранулятор. Теж знайшов я одного дядька. Заказали ми той гранулятор. Так, Д К У стоїло двадцять, і на той час гранулятор стоїв, по-моєму, двадцять три. Без доставки. І, по-моєму, там щось в районі тисячі доставка. двадцять чотири тисячі. Ну, це ми виложилися. І давай же колотить корм. Потім, ну що, свиням дав. Е, в свинях, дивіться, тоді на той час було, е, був, як сказати, соя була, по-моєму, по сімнадцять гривнів. Ну, збалансували, примірно корм вийшов нам, по-моєму, дев'ять гривнів кілограм. Якщо вже покупний корм був там тринадцять чи чотирнадцять кілограм. Так я до чого веду? В свинячий корм ми почали закладувати туди сою, олія, там, зерно, зернову групу, ну, є цей премікс кілограм на сто кілограм. Ну і виходило непогано. Свинки ростуть, все радує. Прийшло час кормити цих, ну, раз є гранулятор, значить треба е, самому переходити на свій корм. Бо було, були такі часи, коли я перед забоєм е, убирав корм покупний і сипав сюди кукурузу. Брав на решето, і це такий, знаєте, ну, це робота, ще куча роботи. Віяв, мучку відбирав, тому що мучка в них забиває там дихалки і так далі, щоб вони їли тільки крупку. Ну і було ж прийнято рішення, щоб, так скажемо, в корм щось уложити, треба гранулірувати. Коротше до того, більш коротше до теми. Начали ми гранулювати, і я заказую у цієї же фірми опять корм для е, їх, для перепелів, чи то для бройлерів і для цих перепелів. Воно мені прийшло так само. Я розпакував, була розпаковка, воно все пахне, все добре, все хорошо. Кормим, кормим. Що я вам скажу? Оці, що вже їдуть на Радугу, ну, тобто на базар. Ну, нема такого результату, як було на другому кормі, покупному. Падіжа менше, какушка світліше.
Ну, результату такого, як хотілося, на тому кормі немає. Но багато факторів, дивіться, зараз почалась жара, раз. Потім соя нам заїхала пальона, то есть підгорівша, два. Я не обвиняю цю фірму в тому, що е, якби це корм поганий чи він не робочий. Бо мені багато і писало, що таким самим користуюся багато часу і все хорошо. У мене теж условия не самі лучші утримання. Тепер, оцих середніх і великих ми стартували на Пуріні. Ну, у нас в городі багато немає вибору. Є та сама там пару мішків калинки, потім Пуріна і Бестмікс. Ну і так, я кажу супругі, дружині, кажу, давай купимо Бестмікс старта оцім. Вона каже: "Паша, давай не мінять, давай." Я кажу: "Да купи, все нормально, що там." Ну, представте, якщо у Бестмікса старт там п'ятсот двадцять старт, у, у Бестмікса, то в Пуріні він шістсот тридцять, по-моєму. Ну, чуть ли не в сто гривень. Думаю, та ну, попробуємо. Попробували на свою голову. Короче, дивіться, це їм уже більше двадцяти днів. Ну, вообще, даже некоторые в оцю дирку проскакували. Короче, Бестмікс не справився з стартом. Сказати, що у нас умови не, не погані. Ні, вони грілися, вони постійно були в теплі. Дивись, є отакий, вже десь кіло сто. А якщо он сидять в углу, їм холодно. А тут, а дивіться скільки, двадцять два градуса. Ну, я, допустим, ось в жилетке, я і футболка, байкова рубашечка легенька, і жилетка, я мокрий. Вот. Опять же, вертаюсь до цього, як би сказати, до цього корма. І коли закінчувався цей старт, бо було таке, були такі часи, коли у нас старта з'їдали по сім мішків. Оці еле три мішка з'їли. І то я вже сипав вдоволь, воно там і розсипалось, і все, я вже не звертав уваги. Ось середнім я отмінив цей корм, той, що був у мене на каналі FiberMax, і в мене там оставалося, ну, почти пів мішка пуріни. Я наколотив пуріну, він виглядає, він якийсь темніший, і він, ну, якийсь такий, хто знає. Його, коротше, птичка лучше поїдає. Опять же, до чого я веду? Що, мабуть, не все дешеве, воно хороше. Я позвонив своєму другу, товаришу, однодумцю каналу Д Х Т Колі, кажу: "Колюнь, що робить?" Він каже: "Я не знаю, що робить, я кормлю гранулкою". І ми заказали гранулку, і їде нам гранулка. І опять же, получився ще корм дорожче на шістдесят гривнів, але від нього є результат. І це перше наше, перше наше, перший наш корм, який ми кормили, це була гранулка. Чого ми відказались в свій час від гранулки? Тому що його важко було зберігати. У них бумажні мішки, І їх хранить, ну як сказати, хранить дуже важко. Сюди заніс з холоду зимою. Ну, нема такого приміщення, знаєте, як, ну не знаю, як, як на производствах, там ангари, все. Сюди заніс, він отсирює, починає пріть. Ну, було таке, там три мішка я навіть викидав, тому що він прів. Десь тепло додавалося, допустим, ти, у нас там є приміщення, де котел стоїть газовий. Я там складував, але попадає туди тепло з дверей, воно починає потіти, була проблема. Була проблема з доставкою. Я вже на каналі казав неоднократно. Була проблема з доставкою, того, що починали делівери везе, мішки рвуться, воно там розсипається, воно там скотчем клеять. Ну, коротше, ціла історія. Судився з ними. Ну, як не судився, на перевізника пише заяву, і вони повинні компенсувати. По сьогоднішній день ніхто нічого. Позвонив я на гранулку і кажу, так і так, ну, така мене вишліть мені. Все, ми оплатили, вислали, щас їде. Завтра забирать. Корм, приїде, побачимо. І п'ятого мая, травня в нас заїжджає ще одна партія на, мабуть, крайня. Чого? Того, що заїжджає гранулка і заїжджає нова партія сто, сто оцих малишей. Розкажу в двох словах, чого, мабуть, крайня. Прийшло літо, прийшло жара. Ну як жара? Учора було десь на вулиці п'ятнадцять, а тут було вже двадцять чотири, отам наверху, двадцять чотири. Я заходжу, ось бачите, ще мокре, а тут отакий океан прямо. Вони клюпаються, воно скорить із поддонів тече, жара, оця витяжка, оці дві, вона не справляється. І кожному, ну, кож, скажу, кожному поколенню надо отдельна температура. Маленьким надо, допустим, на сьогоднішній день двадцять п'ять, середнім двадцять, а тим, що вже виїжджають, шістнадцять. В одному приміщенні, ну, цього робити не можна, але в мене немає можливості, де це зробити. А, по, побачив я в інтернеті, опять же, ну де ми все бачимо, ми ж не їздимо на виставки, там, фермерів і так далі. Ми побачив я в Укрферма. Я давно з цією фірмою співпрацюю. Охолоджуваль-, охолоджувальна па-, панель. Отам треба вибивати вікно таке метр п'ятдесят або метр вісімдесят на шістдесят. І воно якби понижає температуру. Але куча є но, нема автоматичної подачі води. В началі ролика я знімав, як я набираю воду. Вон, бачите, стоїть відро.
Стоїть відро, і я сюди заливаю вручну, потім насос качає на гору в бак, і він подає по системі. Так, і оце така історія. Жарко, тримати важко, чистити. Я ще вам положив піддони. Оце я сьогодні вивожу другу тачку. Ну там трохи не повна тачка. І прийшов час, коли ми поїхали на, ну, до своїх клієнтів. І по, ну, ми заранше предупредили, що ми цю, цю партію продаємо сто двадцять, а наступна партія буде сто тридцять гривнів. Або скільки там було, та як, та чого так дорого? Так я вам хочу сказати, що так дорого. Коли було сто двадцять, птичка була е, двадцять п'ять, по-моєму. Потім, два, оце так, приїжджаєш за птичкою, двадцять п'ять. Оця двадцять п'ять. Слідуючий раз приїжджаєш через дві неділі, двадцять сім. Крайня була оця вже по тридцять. І то це те, що ми беремо якби на опт. А опт у них, ну, більш-менш від ста гривнів. двісті там береш, можеш бути двадцять дев'ять і так далі. Ну, дивіться, якщо піднімаєш на десять гривнів, то це якби плюсом е, сразу три тисячі. Ну, дивіться, якщо воно продалося там три кілограма, це тридцять гривнів. тридцять на сто, це не важко посчитати, це плюс три тисячі гривнів. Але ж і корм подорожав зразу. Ви ж розумієте, да? Щось подешевшало там пшениця, бо запретили вивоз. Але зразу корм, соя подорожала. Ну, якщо соя була сімнадцять, то зараз соя у нас двадцять вісім. Я вже не кажу за шрот. Просто соя, ну, цей ж макуха чи жмих, як, як хто називає. Так що така ціна формірується не тільки від нас, не тільки від того, що ми хочемо і або заробити хочемо. Формірується ціна ще від того, що ми вкладаємо в корм і як росте птиця. Якщо б вона виросла за тридцять днів, і ми вложили туди, скажімо, і, а якщо вона росте два місяці, це мінімум чого, того, що нема, нема росту, не знаю чого. Не можу сказати, розумієте? Просто не можу. Вроді би і, і займаєшся, і вроді би щось розумієш, і вроді би опит є, але чогось да не хватає. Ну просто. Так що отаке відео. Може кому буде цікаво чи корисне. Може хтось для себе зробить якийсь висновок. Нікого ні до чого не призиваю, нікого не поплюжу, нікого не оскорбляю. Але ділюся своїми думками. За той премікс однопроцентний я сказав, бо вони мене дивляться, вони на мене підписані. Я їй позвонив, кажу: Вероніка, не робить премікс, яєць нема. От в чому діло. Вона каже, ви поміняйте те, ви зробіть те. Я кажу, та понятно, що е, поміняти можна все, але ж треба Треба ж теж час для того, щоб. Ну, крайній раз я зробив із Пуріна опять. Бо мені дружина каже: слухай, може, премікс, ну, якась крейда, давай зробимо з Пуріною. Я зробив з Пуріною так само. Прийшов, учора було шість яєць. То було сім в одних, а то шість яєць з усіх. Ну, всім уже скоро два місяці, ніхто не несеться. Корм збалансований, корм і соя, і пшениця, і крейда, і трикальцій, і премікс, вже й пуріновський премікс. Ладно, той каже, ну там думали, не робить. Але ні, все робить, але чогось не хвата. Учора було жарко, шість яїць стрельнули. Чи їм жарко, чи холодно, чи їм тісно, вообще не понімаю. І я хочу сказати, що більше цим я займатися не буду. Мене дружина відговарювала, каже, да нах, що тобі воно нужно, не займайся. Ніж я ж давай же ж, мені ж хочеться. Це ж представте, це ж бізнес, вони ж, якщо кожен знесе яйце, а їх там хай двадцять штук, вісімдесят штук, це ж ого-го, це ж сто гривень у день. Ну, думаю, чого, а їдять вони мало, гранулятор є. Але їм, оказується, грануля... гранулірувати не треба, того що вони не їдять, вони їдять оту мучку. Ну, таке. Ну, таке відео. Може, кому що цікаво буде, питайте, задавайте. По поводу кліток, я казав уже. По поводу того, що зараз, бачите, прийшлось отсюда, з цього ряда, ну, з оцього, щоб видніше було, пересадити отуди, щоб середніх пересадити на цей ряд. Вчора така ротація була, що просто е, чуть з ума тут не зійшов. Крику, вони оруть, ну, коротше, дурдом. Сам, дружина в відрядженні, коротше, ух, вчора було. Цих, цих тут сиділи по тридцять штук, розсадив по п'ятнадцять. Дивіться, їм холодно, вони кучкуються. Ну, хоча їдять корм. І зразу видно, вроді би тут підросли, але не те, що хотілося. Може, будемо зараз переводити на гранулку, щоб їх піднімати на ноги. Іначе, е, розумієте, коли ти їх кормиш, кормиш, привозиш на, ну, до покупця, так скажу, а він каже, так маленьке, так не росте більше. Він каже, та я таке брати не хочу, я б хотів би здорового, знаєте, і здорового бройлера, здор... ну, і здорове ж м'ясо, там же ж є що їсти. А це таке сидять щось, ну їм вже за двадцять днів, а в них там у кого кіло це один-два. А то таке шістсот, сімсот, триста грам. Ну це просто біда. Ладно, яке б відео не було, але воно є. Так що всіх, всім миру і добра, і до зустрічі на каналі.